Всім привіт!
З вами Трускавець онлайн.
До виборів залишилось три дні. І це є той час, коли трускавчани мають визначитись, за кого вони віддадуть свій голос.
Для того, щоб допомогти виборцям розібратись у тому, хто є хто, Трускавець онлайн сьогодні висвітлить інформацію щодо витрат, які здійснюють кандидати та партії на свою передвиборну агітацію.
Витрачені суми кандидатами нам назвала заступник голови Трускавецької Т В К Любова Люхневич.
Сума витрат е, кандидата на посаду міського голови Руслана Козира складає на сьогоднішній день сорок одну тисячу п'ятдесят гривників. Сума витрат е, виборчого фонду кандидата на посаду міського голови Кульчинського Андрія Богдановича складає сорок три тисячі шістсот сорок чотири гривні. Тримаю звіт е, кандидата на посаду міського голови Шиманського Володимира Михайловича. Сума витрат виборчого фонду складає тисячу п'ятсот чотири гривні. Шийка Галина Мар'янівна. Це в нас четвертий вже йде кандидат. Сума витрат її складає виборчого фонду одна тисяча вісімсот одинадцять гривників. Ще дав звіт кандидат на посаду мера пан Кисак, Ігор Кисак. Сума його витрачених коштів виборчого фонду поточного рахунку складає двадцять тисяч дев'ятсот двадцять гривнів. Решта звітів на посаду кандидата міського голови не надійшли, тому що виборчі фонди вони не були відкриті. Взагалі законом про місцеві вибори передбачено, що передвиборча агітація здійснюється в будь-якій формі і будь-якими засобами. Але це, що не суперечить Конституції та законам України. Щодо партій, сума коштів політичної партії Блока Петра Порошенка складає одинадцять тисяч двісті п'ятдесят. Подали нам звіт також місцева Трускавецька партія Конгрес українських націоналістів, але в звіті не показано, що витрачені кошти були і яка сума. І звіт виборчого фонду місцевої організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» теж витрачені кошти тисяча гривень.
Ось агітпродукція, яку ми назбирали за два дні в одному під'їзді. І це ще не все, тому що є люди, які збирають цю агітпродукцію і відносять це все в якості макулатури.
Друкування цієї агітпродукції є недешевою справою. Що вже говорити про бігборди, сітілайти, рекламу в друкованих ЗМІ, на радіо та телебаченні, яка коштує ще дорожче.
Порада від Трускавець онлайн.
Не голосуйте за тих, хто закидує вас агітпродукцію. Цю ціну за агітпродукцію потім будуть вибивати з простих громадян. З вами був Трускавець онлайн.
Підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайки, робіть репости.
Та залишайтесь завжди в курсі того, що відбувається в нашому місті.
Побачимось!